Саме тут, у серці столиці України, знаходиться унікальне місце пам'яті і культури. Музей Шолома-Алейхема – це не лише про літературу, це про душу народу, що через сміх і сльози розповідає свою історію. 2 березня 2009 року до 150-ї річниці від народження письменника відчинив свої двері музей у Києві. Цей проект реалізувався за підтримки міської ради і єврейської громади. В основному залі представлені праці письменника, його біографія, копії фотографій та документів, а також речі, що відтворюють побут тогочасних євреїв. Серед найцінніших експонатів – релігійні єврейські артефакти, що були передані Національним музеєм історії України. Загалом у залі нараховується більше 500 експонатів. Музей Шолома-Алейхема – це місце, що зберігає слово, дух і сміх того світу, що вже минув, але залишився з нами завдяки силі літератури. Завітайте сюди, щоб відчути життя сторінок книг.